Добрий день, любі малята! Погляньте навкруги. Я у зимовій казці. Як чудово на прогулянці у зимовому лісі. Все навкруги біле, вкрите пухнастим м'яким снігом. Зимовий ліс неймовірний. Він приваблює нас своєю таємничістю. Тут кожна гілочка і кожен кущик немов зібрав у собі усю красу зимового лісу. На сонці сніг блищить, переливається, грає всіма барвами веселки. Навіть дивитися боляче. Краса зимового лісу дивовижна, чарівна, фантастична. У лісі дуже тихо. Здається, що всі сплять під білосніжною ковдрою. Звуки розносяться дуже швидко, лунають на далеку відстань. Якщо взяти в руки трохи снігу і уважно роздивитися, то кожна сніжинка як витвір мистецтва. Ніби якийсь казковий майстер-ювелір зробив ці крихітні ажурні зірочки. Кожній людині хочеться доторкнутися до казкового убранства зимового лісу, послухати, як рипить сніг під ногами, відчути, як щипає за щічки мороз, а навколо краса. Один раз, відвідавши такий ліс, складно його забути. Він чарує своєю чистотою і чарівністю. Кожен подих вітру та рух гілочки приносить щось нове. Ніяка сила не може зруйнувати красу, яка утворюється природою. Це таємниче життя лісу відкривається всього на одну мить, але її вже важко забути.